Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ми з телеканалу «Рось». Ми хотіли би взяти у вас інтерв'ю. Ну, взагалі-то, що ви думаєте про виставу, як ви готуєтесь. І я перепрошую, мене звати е, Іван Федорович. Ну, е, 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 ну, прізвище у мене, я по матері одне прізвище, ви мене впізнали, це дуже приємно.
Я чув про вас, чув, чув. Пуп, Пупко, здається. Так, Іван Федорович Пупко, доброго дня.
Слухайте, будь ласка, розкажіть, до речі, як вас звати?
Мене звати Максим.
Е,
Я актор Черкаського академічного українського обласного музично-драматичного театру.
Ага, слухайте, ви можете що-небудь розказати саме про е, те, що е, як ви почуваєтесь на сцені і що з вами відбувається, коли ви робите перший крок? І знаєте, мені завжди цікаво, от людина прокидається, ну, кажуть, що якщо встанеш зранку з лівої чи з правої ноги, так і складається день. Чи складається так взагалі-то роль, е, ваша роль, е, ви кого тут граєте?
Я зрозумів, зрозумів. Ви знаєте, я солюю тут.
Е, до речі, ви кого тут граєте, я перепрошую? Е,
Я не граю, ви знаєте,
Тобто ви не ви робите сольну річ якусь,
є така, є така річ, грають тільки аматори. Я солюю тут.
ви солюєте.
Я солюю.
Слухайте, а саха... є такі люди, які сахарюють, чи тільки солюють?
Сахарюють, є, є.
Да?
Дуже багато людей сахарюють, на жаль, як мені здається.
Угу.
На сцені, до, до вашого питання, на сцені я почуваюсь дуже впевнено, адже я соліст.
Так, а з, з якої... Я... Да, да, да.
Ем, що ж, це електрична, електромузична, музично-електрично, епохальна п'єса.
Це, це комедія чи це трагедія?
Ні, це не комедія, це скоріш трагедія.
Це трагедія?
Це трагедія людства про те, як люди-лелеки, вони прилітають з місця на місце.
Трагедія людства. Тобто люди лелеки чи лелеки люди? Як зрозуміти, як це?
Це тема, тема